Диво шашки 2017. Саме під такою назвою днями на базі Славутської загальноосвітньої школи номер 4 пройшли міські змагання з шашок серед учнів шкіл міста. Організаторами змагань виступили міське управління освіти та Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». За їх спільної ініціативи відбулось відродження клубу любителів гри в шашки. Водночас проведення таких змагань об'єднало членів гуртків, що діють при загальноосвітніх закладах міста.
Мы возобновляем давнейшие традиции клуба такого всесоюзного, еще в советское время было «Чудо-шашки», по-украински «Диво-шашки», когда детки участвуют в соревнованиях по настольным играм. Мне очень приятно, что первыми на наш зов откликнулось руководство школы номер 4. И сегодня очень приятно, что практически все учебные заведения школы принимают в этих соревнованиях участие.
У турнірі взяли участь команди різних вікових груп. Капітанами ж виступили представники шкіл та батьки, які теж брали активну участь, приносячи переможні бали своїм командам. З початком змагань під час його урочистого відкриття присутніх привітала директор загальноосвітньої школи номер 4 Ірина Янісевич.
Нам дуже приємно, що сьогодні на базі нашого закладу відбуваються такі надзвичайні змагання. Турнір шашковий. Дійсно, це подія, тому що діти нашого міста можуть відчути насамперед оте почуття спробувати зануритися в турнірний дух змагань. Це спробувати себе, власні можливості у просторі шашкових випробувань. Завжди будь-які змагання – це взлети і падіння, це перемоги і програші. І дуже би хотілося б, щоб сьогодні учасники, кожен відчув на собі і отримав перемогу над самим собою.
В свою чергу головний суддя змагань, вчитель праці 4-ї школи та активний поціновувач шахово-шашкової гри Андрій Гамуза довів до відома учасників основні положення правил гри в шашки. Варто зазначити, що під час змагань всі учасники продемонстрували гарну гру, змагаючись в своїх вікових групах за круговою системою. В результаті в молодшій віковій групі кращою стала учениця загальноосвітньої школи номер 4 Анна Гончарук. Серед хлопчиків перемогу здобув учень загальноосвітньої школи номер 3 Арсен Григор'єв. Серед старшокласників перемогли Надія Гарбуз, загальноосвітня школа номер 6, та учень школи гімназії Євген Кузьмінчук. Серед капітанів команд не було рівних Андрію Гамузі, який впевнено обіграв своїх суперників. За підсумками командних змагань головний кубок отримали господарі – команда загальноосвітньої школи номер 4, дещо поступилися лідеру команди 3, 7 та 6 шкіл. Всіх переможців нагороджено кубками, медалями та грамотами.